Проходимо етап крутопохила навісна переправа вгору та крутопохила навісна переправа вниз. Перший учасник. Нам потрібна мотузка в дві довжини етапу, яка буде виконувати роль страховуючої мотузки. Перший також кріпиться один край до першого учасника, другий край до іншого. Поки перший лі... прищолкується до переправи, другий організовує йому страховку. Для того, щоб піднятися по крутопохилій переправі, потрібно закріпити поясний карабін, який висить на поясі, та вус самостраховки. Немає порядку прищолкування до переправи. Тобто можна спочатку або поясний, потім вус, або вус, потім поясний карабін. Другий учасник робить страховку.
Для цього потрібно е, продіти е, край мотузки, який закріплений до першого учасника, через вісімку та на карабін закріпити, і це закріпити до,
Пункту страховки.
до пункту страховки. Потім учаснику, який страхує, необхідно стати на самостраховку петлю, одягти рукавиці, підтягнути мотузку, готово.
Піднявшись, учасник стає на самостраховку та повинен провести страхуючу мотузку через суддівський карабін. Після чого він повертає кінець мотузки до себе та спускається донизу. Страховка готова?
Готово!
Обов'язково спускатися в рукавицях. В нижній точці він може стягнути рукавиці та висмикнутися. Фух. Далі після цього учасники не мають права працювати разом між собою, тільки спілкуватися. Другий учасник тепер робить все те ж саме, що й перший, піднімається та спускається, а перший його страхує. Другий учасник висмикує страховку та звільняє мотузку. Після цього він залазить та прищолкається до крутопохилої навісної переправи.
Після цього перший учасник вибирає всю мотузку та робить страховку для другого. Так як вже мотузка продіта через верхній карабін, він просто вибирає це все, проводить через вісімку, одягає рукавиці, та він вже готовий витягувати. Готовий, готовий.
Можна?
На сам.
Ага.
Одеваешь. Теперь вытягиваешь сам. Спускаешься.
Готово?
Готово. Тепер учасники удвох подолали всю перешкоди та забирають свою мотузку.
Здергай.